Цього тижня у Страсбурзі проходить весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. У її рамках на засіданні 26 квітня підтримали рішення про те, що Рівне виграло європейську відзнаку Plaque of Honour.
Знаходжусь в Страсбурзі. Це рішення було тільки що прийнято. Я дуже радий прийняттю цього рішення. Я подякував колегам за те, що вони підтримали нас, підтримали місто Рівне. Рівне заслуговує на цю нагороду. Це місто заслуговує на нагороди, на розвиток, як вся наша країна заслуговує на перемогу, на відбудову. І я впевнений, що дуже скоро Рівне буде містом, про яке будуть знати в усій Європі.
Усього існує чотири категорії таких відзнак: це європейський диплом, почесний прапор, почесний знак та остання – приз Європи. Видаються усі вони поступово.
Лише приз Європи дає право отримати 20 тисяч євро для того, щоб організувати поїздки молоді в країни Ради Європи, щоб вони ознайомились із якраз тими європейськими цінностями. А попередні всі нагороди більше носять моральний, заохочувальний такий характер.
Європейський диплом Рівне отримало ще за каденції попереднього міського голови. У 2021 році перелік нагород нашого міста поповнив почесний прапор. А 26 квітня цьогоріч обласний центр отримав передостанню відзнаку.
За 21-й, за 22-й рік ми розвинули дуже багато міжнародних зв'язків. Ми налагодили співпрацю з багатьма європейськими містами і, як наслідок, сьогодні маємо цю приємну новину. Попереду ще дуже багато праці. Сподіваюсь, вона буде відзначена іншими європейськими номінаціями та нагородами.
За словами членкині Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Світлани Богатирчук-Кривко, при нагородженні міста цією відзнакою Рада Європи враховує те, як проводиться Європейський тиждень місцевої демократії і День Європи. Також приділяється увага роботі європейських клубів та чи відвідують Раду Європи молодіжні і учнівські делегації. Далеко не останню роль відіграє і те, чи є в населеного пункту партнерські зв'язки з містами Європи.
Ця відзнака Ради Європи дається за те, що місто підтримує європейські цінності. Я хочу сказати, що місто Рівне вже відоме в Раді Європи, тому що років 20 у нас досить активно працюють європейські клуби майже в усіх навчальних закладах. Такі європейські клуби працюють і в вищих навчальних закладах. Дуже багато молоді ми відправляли в інституції Ради Європи для того, щоб вони ознайомлювалися, як працює Рада Європи, які цінності там підтримують. Дуже багато молоді було з міста Рівного. Крім того, Рада Європи відстежує, як проводяться Дні Європи.
За умови, що Рівне і надалі проводитиме роботу в цьому напрямку, в майбутньому воно зможе отримати і приз Європи, а на додаток до нього 20 тисяч євро на організацію поїздки нашої молоді до країн Ради Європи. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.